Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Частина перша. Розділ перший. Дарина стиснула його долонею, одним коротким важким зітханням мовила «Прощавай», і рука її безсило ослабла. Та він усе ще тримав її, боявся відпустити. Антонові раптом здалося, що цей дотик, їхні сплетені руки – єдине і останнє, що єднало минуле з тим, що буде. Він боявся розірвати цю останню ниточку, але рвати доводилося. «Не розкисай», – наказав собі подумки і розслабив пальці. Даринина рука знесило впала і повисла вздовж тіла. Антон чомусь подумав, що, може, їй, Дарині і його друзям зараз легше, ніж йому. Вони залишаються разом, хоч і розрізнені, але в одному місці. А куди йде він і коли дійде, проте навіть уявити годі. Та нараз відігнав цю думку, не треба себе жаліти, він боєць, він дійде, хоч би що там. Звичним рухом закинув на плече благенький мішечок з білизною і небагатими наїдками, багатих ніде було взяти, насунув кашкет майже на очі і закрокував, широко розмахуючи вільною рукою, немов маятником. Дарина крадькома втерла несподівану сльозу, яку чи сухий весняний вітер нагнав, чи видушило сонце, що дивилося їй просто у вічі і відвернулось. Вона мусила йти назад, до міста, та ноги мов приросли до землі. Не зрушиш. Смикнулась раз, вдруге і раптом глухо, боляче, не стримуючись, застогнала. Хапала ротом повітря, давилась ним і захлиналася. Ні, не зрушить, немає сил. Повернулася знову лицем до сонця. Воно сліпуче сяяло в очі, різало, наче піском, але вона побачила Антона, немов крізь скло, по якому стікала дощова вода. Навіть розгледіла мішечок у нього за плечима і руку помітила, якою він розмахував, ніби допомагав собі йти. Антон не озирався, сягнисто простував туди, звідки нещодавно встало сонце, ніби втікав від неї, з Приінгулля, від усього, що було і що тільки не мріялось. «Антоне, повертайся скоріше», – прошепотіла вона. «Озирнися ж, бо хоч на мить», – благала. «Я не можу піти, якщо ти не озирнешся». Вона загадала, якщо любить, то оглянеться, а якщо оглянеться, то вони незабаром знову зустрінуться. Він дійде куди треба, зробить усе як належить і знову буде тут. Але в цій загадці боялася сама собі признатися. А якщо не оглянеться?
А коли все, що сталося з нею і Дмитром місяць тому, Антон сприйняв серйозно. Озирнися, благаю тебе. А він даленів і даленів, і сонце, мов навіжене, било в її очі дедалі затятіше, заважало дивитись. Може, він і озирнувся, але засліплене яскравим ранішнім промінням вона не розгледіла. Звичайно ж оглянувся, бо хіба не бачив, якими жалібними очима вона дивилась на нього, коли піп, колишній бухгалтер з борошномельного заводу, щось вичитував з потріпаної книжечки і осіняв їх хрестом спочатку її Дарину, а потім Дмитра, а тоді обох разом. Вона згадала Дмитра, він також чекає, а з ним жде невідомий їй Гнідий. Їм теж нелегко, треба скоріше повертатись і сказати, що Антон пішов. Втерла очі кінчиком хустки. Антон був далеко, виднівся аж ген на обрії, уже по груди ніби вгруз у землю. Певно, спускався у видолинок. Там, за видолинком, дорога, дорогою прямісінько до Козинців. Якщо пощастить сісти на якийсь поїзд, то завтра буде в Зам'янці. Якщо пощастить, скільки ж оцих «якщо пощастить» буде на його дорозі? Дарина опустила погляд під ноги, копнула носком черевика землю, земля була вогка, весняна. І так боляче, так гірко зробилося, що з грудей знову вирвався глухий протяжний стогін. Вона б і заридала, щоб попустило і щоб виплакатись, але інше владно підганяло Дарину. Треба повертатись, її ждуть, Гнідий розгнівається, що дарма затрималась, Дмитро хвилюватиметься, як не як чоловік. Та перш ніж ступати крок, Дарина знову глянула в той бік, куди попрямував Антон. Чи їй так дуже хотілося, щоб він оглянувся, чи справді він озирнувся. Вона побачила, як над його головою щось змайнуло. Може, помахав кашкетом, і вона миттю зірвала з голови хустину, замахала нею в повітрі і махала так довго, що аж руку зсудомила. Тільки тоді помітила, що Антона вже не видно. Вгруз у землю, зник за обрієм, загубився. А я ждатиму, Антоне, беззвучно прошепотіла. Десь годину вона вже ступила Через годину вона вже ступила на місток через Інгул. Вартовий звично перебирав усе, що було в неї в кошику, і злегка підштовхнув дулем автомата. «Шнель!» Швиденько перейшли місток. За ним звернула ліворуч і скоро змішалась з натовпом людей, що простували до базару. Була неділя. Не побачила, а скоріше відчула за спиною Дмитрові кроки. Вона вже навчилась пізнавати його по кроках.
Чітких, мов цвяхи, забивав, ніяк не міг відучитись від армійської звички. Так довго, Дарино, почулося за спиною Дмитрів шепіт. Я вже думав, вона нічого не відповіла, і Дмитро зрозумів, що все гаразд. Як удосвіта Антон і Дарина човном переправилися через Інгул. Дмитро бачив за кущів вільшини, бачив також, що на тому березі нічого не трапилось. Про те ж сказав і старий дідусь рибалка, який взявся потайки перевезти через Інгул, що Антона вдалося благополучно вивезти аж за місто. Хіба про те не свідчило повернення Дарини? А як Антонові далі поведеться, не існувало у світі людини, яка б знала чи бодай здогадувалась. Додому? Спитала Дарина, коли Дмитро порівнявся і взяв з її рук кошик. Та ні, відповів він, треба передати гнідому, що ти повернулась. Далі йшли мовчки. Який же він молодець, ні про що не запитує, думала Дарина. Добре, що не йде зі мною додому, мені з ним було б дуже важко. Нехай хоч трішечки відійду від розлуки з Антоном. О, чому не з Антосом мене благословив того дня бухгалтер з борошномельні?